Всім привіт! Вимкнули світло, інтернету немає, але є у мене повербанк і ось такий кабель з USB на DC, який я щойно отримав. Огляд, розпаковку я про нього зняв. А зараз буду пробувати підключати ось цей кабель до повербанка і до модема. Подивимося, буде він працювати чи не буде. Модем, значить, у мене на 12 вольт. Повербанк видає 5. І ось цей кабель він переробляє з 5 вольт, які подає повербанк, на 12 вольт, які потрібні для модема. Цей модем є і роутером, він зразу роздає Wi-Fi на мій будинок. Пробуємо. Підключив кабель до повербанка і засвітився ось такий синій індикатор. Ну, будемо пробувати підключати до модема. Підключив я кабель до модема, і ось тут індикатор світить червоним кольором. Інколи синім, інколи червоним. І на модемі вже загорілась одна лампочка. Бачите, це живлення від електрики. Ну, електрики в нас немає, тому я відключив її від модема. Так, треба трішки почекати. Дивлюсь, на модемі вже дві лампочки загорілися. Індикатор горить червоним кольором. Значить, коли просто підключений кабель до повербанка, він світить синім кольором. А коли я вже підключаю до модема, засвітився червоним кольором. Ось все. Модем працює, Wi-Fi в будинку є. Друзі, як ви підключаєте інтернет, коли у вас немає світла? Ваш провайдер дає інтернет, коли світло вимкнене в місті чи ні? Пишіть коментарі до відео, буде цікаво почитати. Ось бачите, Wi-Fi працює, повербанк, кабель і модем. Зараз попробую що-небудь вибрати. Ось бачите, інтернет у мене працює навіть тоді, коли немає світла. Ну, звісно, за умови, що ваш провайдер буде подавати інтернет. Наш провайдер подає, і без світла інтернет в мене вдома є. І пишіть, як справи у вас з інтернетом, коли світло вимикають. Буде цікаво почитати.